Мої любі вітання, слава Ісусу Христу, слава Україні! Місто Ужгород зустрічає, зустріло. Ми вже виступали на чемпіонаті Асоціації гирьового спорту України в місті Ужгород. Знаходимося в готелі «Інтурист Закарпаття» на балконі. В Ужгороді досить тепла погода. Зараз мої побратими з Вінниці Богдан Івасюк і Паша Кундис до Івана Вергелюка з міста Ладижина, до його команди трохи поїсти. Я в номері, зараз буду теж трохи їсти. Ось які наші ці враження від чемпіонату України. Дякуємо всім, хто зробив таку велику роботу з приводу організації. Дякуємо, дуже сподобалися гарні медалі. Ось гарне розположення, розташування готелю біля ЖД вокзалу і Юність, ці спорткомплекс, або що це в нас, тож гарно рядышком від отелю. Все доступні ціни, дуже зручно їсти. Біля отелю така їдальня гарна. Тож ці ціни доступні. З приводу місцини дуже доступна історія. Ось з приводу Ужгорода не подивилися, на жаль. Зараз трохи втомилися, будемо відпочивати перед потягом. Чомусь вночі нема світла. Таке трохи не дуже, що ну, типу, незвично, що нема комендантської години, нема повітряних тривог, слава Богу, слава Ісусу Христу, що люди живуть без цього. Ось, комендантської години немає. Ось, а чому світла немає? Ужгородчани, з чим пов'язано? Нема світла. І вночі йшов ЖД вокзал під фонариком, таке було цілий квест. Реально нема світла взагалі, дуже темно. Навіть у нас в селищі Потіївка, в Білоцерківському районі, гарніше зі світлом. Ось, це странно. Ще з приводу вам скажу самих змагань, гирьовикам буде цікаво. З приводу ми втикаємося знову в вправу R12, котра стала дуже розповсюджена від того, що вона, ну, проще, це звичайний ривок. І вона мало має відношення до гирьового спорту, а більш до кардіо. Ось, ну, хто рве 24-ку, так, ну, як нормальний гирьовик за 200, ось, тому, ну, просто її рвати. І питання стає фіксації. Фіксації, і починають люди грати в рулетку від того, як хто суде. По великому рахунку, придратися можна кожної людини. Якщо ми кажемо за класичну фіксацію, то не робить ніхто. Класичну фіксацію, зупинка там на мить, з повним випрямленням суглобів, але в одному спортсмену рахують, іншому не рахують. І я вже котрий раз стикаюся з цією вправою і по Союзу гирьового спорту, по Асоціації гирьового спорту, що залежить від того, як тобі порахують, як тобі будуть судити, а не як ти цю вправу робиш. Ось, і тому що ти не думаєш о вправі, ти не думаєш о як ти будеш о стратегії, як ти будеш зі своїми робити ціма Суперниками вправу, ти просто думаєш, рахують тобі чи не рахують. І цим ми маємо прецеденти досить недужі, тому що люди їдуть за там 1000 кілометрів, а потім їм не рахують і не об'єктивно не рахують. І тому, ну, це стає питання, чому так відбувається. Які в нас з цього мислі є? І ми безпосередньо спілкуємося з управлінцем і керівництвом асоціації, що R12, давайте голосуйте, по відео пишіть. Якщо ми робимо на 24, ми робимо або по-іншому трактуємо план фіксації. Тобто ми кажемо фіксація, тобто підйом, зарахований підйом, це підняття гирі перпендикулярно там по мосту і випрямлення суглобів. Тобто випрямив, опустив, випрямив, опустив. Тобто на фіксацію ми не робимо такий акцент. Це стосовно тільки асоціації, бо на гирях 24 кілограми. Тобто людина повинна випрямити суглоби, випрямити сама, не хитатися, не хитатися, випрямитися і скинути гирю. Так ми рахуємо. Тобто по-іншому так воно і роблять, до речі, багато хто. Ось є люди, котрі відверто, ну там рука ну там взагалі як попало, ну це ми відверто. А коли починається таке, що таке фіксація на мить по правилах? Ну тобто, хто цю мить робить, для кожного мить це таке, як би мовити, поняття трохи, котре розтягнуте. Ось, або ми, тобто перше, ми гвардійський ривок R12 робимо іншу, формулюємо зарахування підняття вправи. Перше. Робимо з гирями іншою вагою, або коефіцієнт, або робимо на гирях 32 кг і питання знімаються. Ось, аби ми взагалі цю вправу не робимо. Ось, а ми робимо, як в Союзі гирьового спорту, до речі, окремі вправи, що є правильно і що є дуже здорово. Тобто, щоб звичайний ривок розвивався, та вправа, котра багато років була на спартакіадах, по всіх відомствах, проводилися змагання ще до військового часу. А вправа R12, правильно, як вона була названа колись, гвардійський ривок, її був ініціатором її робити мій тренер Артур Сергійович Сасік колись. Ось це така проводити серед профільних структур, ДСНС, пожежники, військові, там, податківці, там, локомотив, ну, тобто відомственні структури, хто, ну, не може тренувати професійно гирьовий спорт, а має відповідно якусь витривалість, може цю вправу робити. Ось. А по спортсменах, щоб була популяризація спорту, проводити окремі вправи. Тобто, як в нас було колись, ривок окремо, поштовх окремо, довгий цикл окремо. Ось, ну, такі справи. Або якщо ми робимо 30, все ж таки залишаємо серед невідомственних структур R12, ми залишаємо його або по-іншому відносимось до положення Зарахування підйому. Так, кажемо, це випрямлення суглоба. Хоп, суглоби випрямив, збровся, випрямив, скинув. Ось. Так відносимось до підрахунку цих ривків. Або рахуємо на важких гирях, як в Союзі гирьового спорту, 32 кг. Ось. Ну, безпосередньо моя думка, робимо окремо ривок, окремо поштовх. Ось, як було завжди. Ну і, звісно, окремо жим гирі. Це моя особиста думка, бо я дуже люблю жим, і ми інколи проводимо змагання жиму гирі. Ось. А R12 це для профільних гирьовиків. Ну, це дуже складно. Дуже складно суддям рахувати, починаються образи, починаються сперечання, тому рахують, тому не рахують. І так і є, що одному, кому симпатизує спортсмен, рахують, іншому не рахують. І може це і нормально, знаєш. Ну, кожний, ми не беремось це судити, але це є так, як є. Так, я можу сказати одне, що Асоціація гирьового спорту України провела ще раз гарний захід. Ось, дякуємо всім, хто до цього долучився. Окремо я дякую Василю Потокію, Андрію Яремусу, ось своїм товаришам гарним, Євгену Нескребі, ось, Вадиму Рашканюку, це особисто від мене. Ось, і наступно в нас Ліга справедливості до 10 квітня будуть у нас вже якісь результати. Ось від Олега Ващита. Ну все, і потім, що потім? Потім будемо тренуватися. Отаке, мої любі. Дякуємо. Асоціація гирьового спорту України, місто Ужгород, 20, це що 20 кажу, ні, яке, 30 квітня. Пройшла нормально. Ось, враховуючи, які зараз часи. Дякуємо всім, хто приїхав. Ось, і дуже що сьогодні можна звернути увагу, багато було дітей. Ну, дітей, для мене діти всі, кому до 18 років. То багато було юнаків, юніорів, це нові обличчя. Ось, і було цікаво. Було цікаво і хочемо ще змагання в Ужгороді, напевно. Ось, ну, кажу, треба, будемо вносити таку ініціативу на правління, щоб були окремі вправи. Ми, як Київський осередок Асоціації гирьового спорту, за це будемо цей ратувати.
Ось і репетувати. І окремі вправи, і по-іншому відноситься до вправи R12. Ну, хоча вона є зараз і в нашій Всесвітньої федерації, BKSF, тобто вона не прибрана, але вона є і на 32-ках, і на 24-ках. І треба вводити, ми так вважаємо, гирі 32 кілограми потихенечку. Ось, мої любі, слава Ісусу Христу, слава віки Богу Святому. До побачення. Не вимикайте.